Доброго дня! Слава Ісусу Христу! Сьогодні в нас 21 березня, місто Тернопіль. Ставлю на укорінювання здерев'янілі живці ківі актинідії. Зберігались вони до цього часу у мене в таких салафанових мішках. А такі мішки з Нової почти. Все підписано, які сорти. О, це Дон Жуан, актинідія, то ківі Карпат Стратона. І зараз що я роблю? Зараз я беру, тут різались, коли заготовляли живці, коли обрізалася актинідія. Отакі по 20, по 25 сантиметрів різались, і вже ви бачите, що де воно, зрізи поприсихали. Я, щоб вони намочилися, беру сікатором, оновлюю, от зріз зелененький, і ставлю в відро. Там у відрі на дні сантиметр дощова вода розведена, гумат розведений у дощовій, гумат калію у дощовій воді розведений сантиметр, не більше. І вони в мене простоять ніч на вимочки, наберуться добре вологи. І завтра ставлю в мох. Завтра продовжимо відео і покажу технологію. А для душі трошки ще вам покажу таку весняну красу. У нас були на цій неділі морози до мінус 6, але такі маю садові підсніжники. Дивіться, яка красота. Вони були трошки прив'яли, але зараз такий аромат. Бджілки вже практично свою роботу зробили, запилили. Отакі вже гарні шапочки. О, котик прийшов полюбуватися красотою, понюхати наші підсніжнички. Да, кицюня? Не хоче позувати. Пішов, то сусідський котик. Так що продовження буде.
Красота ці. А от є бджілочка ще літає, ще не всі запилилися. А от бджілочка, яка із пильцею, бо вже мало зараз цю пору що цвіте, а бджілочка хоче їсти. Вже почали обліт. О. Вертаємось до нашого процесу укорінення. Продовженні процесу це в нас дезінфекція живців. Живці в мене вимочувалися у гумату калію. Живець був не повністю у воді, а тільки його п'яточка, отак десь по пару сантиметрів. Зараз слідуючий процес – це процес дезінфекції. Беру розчин марганцівки і погружаю живці повністю у розчин на 15-20 хвилин. Бо в нас вони будуть укорінюватися в вологому середовищі, і щоб не було ніяких грибкових захворювань і гнилей, ми мусимо продезінфікувати наші живці. Накладаємо повне відро і хай вони 15 хвилин дезінфікуються. Слідуючий процес буде далі. Слідуючий етап у укоріненні живців здерев'янілих – це беремо, вже вони ми пам'ятаємо, що вимочували, дезінфікували. Слідуючий етап – це ми зрізаємо під вічком під 45 градусів. Щось не хоче фокусуватися. Отак ось під 45 градусів. І освітляємо нижнє вічко. Потім беремо укорінювач і тільки п'яточку вмочуємо і добре струшуємо. В якості укорінювача я вже другий рік використовую різопон однопроцентний, гарно себе зарекомендував. Єдине, що треба давати мінімальні дози, бо коли багато опудрите і багато лишиться на живцеві, коріння наростають, а вічко не пробуджується. Тут в склад цієї речовини, цього укорінювача ще входить речовина, яка притуплює пробудження вічка.
З одної сторони, це дуже добре, що нам спочатку потрібно, щоб наросла коренева система, а аж потім, уже зачепившись за ґрунт, має пробудитися вічко. Але коли переборщите, вже я мав таке із, що то в тому році, певно, що деякі актинідії, що коренева наросла дуже гарно, а вічко так не пробудило. Ні, не з актинідією, з ківі. Актинідія багато вічок має, вона по-любому якесь вічко пробиває. Потім <clears throat> маю отакі ящички від винограду. Беру на дно папір гофрований, добре його змочую от використовую розчин тої марганцівки, що вимочувалися живці. Змочив його, також продезінфікував, і лісовий мох. Ставлю його на дно. Мох нам потрібний для того, щоб тримав вологу. От і все. Ставимо мох і накладаємо живчики густенько-густенько в одну сторону і потім в другу сторону. Які довші буду ставити в цю сторону, які коротші в цю. І невеличким шаром моху переложую. Потім знову шар живців, шар моху, шар живців, шар моху і доходимо до самого верху. Оці верхи живців ми не закриваємо мохом, щоб тут вічко не спарювалося і менше моху. Бо в тому році я зробив повністю, був все заложив мохом, і деякі живці підпарилися. Підпарилися, в основному калюс підпарився, калюс почав загнивати. Так що треба, ну в тому році я дуже рано почав живцювати. А тут зверніть увагу на термін живцювання. Раніше не потрібно, щоб ми зразу, коли утвориться калюс і почнуть пробиватись корінчики, ми висадили їх уже в тепличку в відкритий ґрунт, під агроволокно або під плівку. Будемо дивитися по погодних умовах. Далі, що я роблю? Заношу це, закриваю прозорим салафаном і заношу в теплицю. В теплиці буде світло і тепло, вночі буде холодно, теплиця не опалювальна. Закрию світлим салафаном, що сонечко все-таки на вічка попадало, щоб там не було зацвітання. Ну, далі буду проміжне відео зроблю. Це перша частина.
Вроді вся інформація. У кого буде які запитання, пишіть в коментарях під це відео. Ну, зверніть увагу на терміни живцювання. Якщо вже в цьому році не вийде вам тепер живцювати, то на слідуючий рік це таке дуже важливе питання собі, воно дуже суттєве. Терміни живцювання. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!